Слава Ісусу Христу! Буває так, що коли ми молимося, Бог не чує наші молитви. В Слові Божому сказано, що якщо ми молимося для задоволення власних бажань, то Бог не чує таку молитву. Також в Слові Божому сказано, що якщо молитви направлені на гріх і містять в собі ознаки гріха, то Бог також не почує таку молитву. Будь-яка молитва, яка йде в розріз Слова Божого, не буде почута Богом. Ну, наприклад, декілька прикладів. Якщо ви у відносинах з протилежною статтю, але в неофіційному шлюбі, і починаєте молитися за іншу людину, за ваші відносини, то Бог не почує вашу молитву. Бо для Бога це блуд, це гріх. Або ваша молитва направлена на злочин, і ви хочете, ну, заробити якісь кошти шляхом обману чи іншим якимсь гріховним шляхом, і просите про Бога, щоб Він благословив вашу справу. Бог не почує таку молитву. Або ви молитеся на те, щоб завдати шкоди іншій людині. Бог також не буде чути такі молитви. Бог не чує молитва, яка містить в собі гріх. Бог є добро, Бог є любов, і ваша молитва повинна містити в собі і добро, і любов. Правильно моліться. Благословінь усім. Амінь.